Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Російська Федерація не планує завершувати війну, зробив Зеленський чергову заяву гучну в Мюнхені. Вони вже другий день поспіль лунають від українського гаранта звідти. Там є і конкретні пропозиції, конкретні умови, ультиматуми Путіну, зокрема, і повідомлення про те, що питання НАТО і не тільки на столі, ми це нічого не знімаємо, не відмовляємося, ми ніколи не визнаємо окупацію наших територій, все це лунає. Зеленський наголосив, що зараз не видно ознак підготовки Росії до завершення війни. Окупанти щодня запускають по Україні десятки, сотні дронів, от вдарили і по ЧАЕС. Зробили це навмисно. Росіяни навмисно вдарили безпілотником по Чорнобильській атомній електростанції в ніч на 14 лютого. І це свідчить, за словами Зеленського, про те, що російський диктатор Володимир Путін не готується завершувати війну. Очевидно, що він збирається її лише продовжувати, ми це теж бачимо. Це був модифікований безпілотник, шахед, російський, технологію передав Іран, нагадав Зеленський світові. Раптом той забуває, що в Росії ще є ось такі партнери-союзники, квартет хаосу, Росія, Іран, КНДР і Китай. Боєголовка того безпілотника, який росіяни навчились робити і запускають по нас завдяки Китаю, завдяки Ірану, несла щонайменше 50 кілограмів вибухівки, сказав Зеленський. Також він додав і на інші ознаки неготовності Росії до переговорів з Україною. Росія не готується до діалогу. Майже кожного дня направляє сотню або більше шахедів. Також здійснюються ракетні атаки, стає більше ударів з повітря. А ще цього року Путін планує створити 15 нових дивізій. Російський диктатор може собі це дозволити, бо ціни на енергетичні ресурси досить високі. Ось так базує Зеленський в Мюнхені. Також він зазначає, що Путін намагатиметься запросити президента США Трампа, що він стояв на Червоній площі 9 травня цього року. Ну, це фактично як встати на коліно вже буде перед Путіним. Це каже не Зеленський, це кажу я. Але і Зеленський каже, Трамп тоді буде не як шанований лідер, а як учасник його вистави. Нам цього не потрібно, нам потрібен справжній успіх і справжній мир, сказав президент України Володимир Зеленський. Також він висловив сумніви, що США досі розглядають Європу як союзника. Деякі в Європі можуть не повністю розуміти, що відбувається прямо зараз у Вашингтоні. Але давайте сфокусуємося на розумінні нас самих тут в Європі. Ми повинні надати силу Європі спочатку. Чи потребує Америка Європу як ринок? Так, але як союзника? Я не знаю. Що відповідь була так, Європа потребує об'єднаного голосу. Ну, бачимо, що зараз Європа нібито вже все це чує, розуміє, вона бачить, що просто так воно не розсмокчиться, і по одному телефонному дзвінку тепер Штати не будуть надавати так, як завжди це було, так, допомогу. Зеленський, зокрема, ж пропонує, що давайте створювати об'єднані збройні сили європейського масштабу і пошибу. Тож в Європі, як зауважує експерт міжнародник Віктор Шлінчак, який перебуває в Мюнхені і перебував з нами в розмові минулої години в ефірі, що це стане топ-темою зараз дискусій гарячих не тільки на полях Мюнхенської безпекової конференції, а й наступні дні та тижні. Тож сподіваємося, що європейські лідери проявлять зараз тут об'єднаність в тому, аби захищати вже не тільки нас, а себе, бо ми то себе і самі можемо захищати.
А щодо розміщення військ Сполучених Штатів в Україні, то навколо цього і конспірологія, і розмірковування, і зміна риторики Штатів вже просто плутає їх самих, як мені здається, а не тільки нас. Бо ми якось ще це фіксуємо, але просто це схоже на якусь шарманку, яка рухається певним часом в зворотньому напрямку. То дамо, то не дамо, як ромашку влаштували, розумієте? Розміщення військ Сполучених Штатів України насправді можливе, але в Трампа висувають важливу умову. Угода США буде не стільки платою за корисні копалини, скільки способом компенсації для Вашингтона. Адміністрація Дональда Трампа запропонувала Україні надати США 50% власності на рідкісноземельні мінерали країни. Водночас там заявили про можливість розміщення американських військ для їх охорони, якщо буде досягнуто угоди з Росією про припинення війни. Адміністрація Трампа запропонувала Україні передати США 50% власності на її корисні копалини. Йдеться в матеріалі NBC News. Чотири американські чиновники повідомили, що як додатковий бонус у разі досягнення угоди з Росією про припинення вогню, Вашингтон може розглянути можливість розміщення американських військ в Україні. Водночас, за словами двох посадовців, угода буде не стільки платою за корисні копалини, скільки способом компенсації США за мільярди доларів військової допомоги, яку Київ отримував з лютого 2022 року. Тим часом ми знаємо, що президент України Володимир Зеленський ще не підписав цю угоду про 50% того, щоб корисні копалини, 50% корисних копалин використовувалися, задіювалися потім американським бізнесом, підприємствами тут. Ми ще розмірковуємо над нею. Передали, зокрема, наш варіант угоди напередодні до Сполучених Штатів Америки. Там обіцяли подумати, подивитися, попрацювати теж. Ну, треба, як каже Тарас Загородній, політехнолог, постійний гість моїх рубрик, що на першу пропозицію Трампа ніколи не треба погоджуватися. Про це сам Трамп пише в своїй книзі, тож треба, так би мовити, і поторгуватися також і нам, бо чого ж ми маємо погоджуватися одразу на все, не знаючи ще, що конкретно ми отримуємо взамін. Тому що, як бачимо, що заяви щодо всього, і щодо можливих гарантій безпеки, і щодо того, на яких умовах відбуватиметься потенційна заморозка конфлікту, і щодо того, чи буде Україна в НАТО, Зеленський каже, ми не знімаємо ніколи це питання, питання на столі. Джей Ді Венс, Піт Хегсет, міністр оборони США, кажуть, що питання членства України в НАТО непрактично відкладається, погоджується з цим Трамп. Чиї війська, європейські, Сполучені Штатів Америки, в якому форматі, кількості, місіях мають бути залучені, теж питання відкрите. Зрозуміло, на жаль, і насправді тільки одне, що все це, як і справедливий мир, як і припинення війни, взагалі не потрібно російському диктатору Путіну. Він же ж не просто так готує ті дивізії Білорусі, розумієте, і не просто так обстрілює нас, як влучно зауважує Зеленський, дронами-шахедами, не просто так шантажує, провокує Трампа і хоче фактично в свою пастку його, як бачимо, зараз заманити. Тому що війна – це те єдине, що зараз тримає, та й на загал всі війни, які розв'язував Путін, те, що тримає його і його хворе оточення в У владних кріслах і не дає їм звідти піти, а вони ж цього взагалі не хочуть. Ну, та як і росіяни, скажімо чесно. Ну, хоча вони вже і матюкаються, вони недовольні, вони розуміють, що по них же ж теж прилітають і дрони, і їх атакують, але тим не менше роблять все, щоб і надалі тримати в своїх рукавах різні козирі. І от один з них знову, знаєте, доволі очікувано. Путін, він не тільки слабкий і брехливий, як каже Зеленський, він ще дійсно, що теж, про що говорить український гарант, він більш ніж прогнозований. От коли відбувся обмін на американця Фогеля на росіянина хакера Вінника, то всі в один голос вже сказали, ну це ж Путіну віддати одного, а набрати ще 10 з заручниками і американських громадян, і громадян інших країн світу взагалі просто так, як два пальці об асфальт, як вони там роблять ленінградські гопники, як Путін. Тож, в принципі, ми не встигли це сказати, як воно вже сталося. В московському аеропорту Внуково затримали громадянина США після того, як у його багажі виявили жувальні гумки буцімто з канабісом. Про це повідомляє Політіко. Як зауважують російські державні помийки, які називають себе ЗМІ, 28-річного чоловіка, який прибув зі Стамбула, затримали 7 лютого, після того, як службовий собака знайшов заборонену речовину. Чоловік, ім'я якого не розголошується, пояснив, що отримав ці гумки за рецептом лікаря у США. Боже, класика, все це саме було ж і інкримінували все це саме і Фогелю. В нього виявили, нагадаю, 17 грам марихуани, хоча це були ліки, виписані йому так само профільним лікарем. Але ж, ну, в Росії ж кого ж це хвилює. Однак його взяли під варту, вже цього нового американця, і висунули обвинувачення в контрабанді наркотиків. Ну та, там 3-4, скільки жувальних гумок, це, да, це ще та контрабанда наркотиків. Оце б нажився він. Тепер йому загрожує від 5 до 10 років ув'язнення, а також штраф у розмірі 1 мільйона рублів, це близько 11 тисяч доларів США. Бачимо, що Путін просто набирає черговий пул заручників для себе, щоб потім так само торгувати цим і шантажувати цим американську сторону і світ. Останніми роками Кремль неодноразово затримав американців за зберігання канабісу. Бачите, Політіко про це нагадує. Найвідоміший випадок – арешт баскетболістки Брітні Грайнер у 2022 році. Вона тоді отримала 9 років ув'язнення за зберігання вейпу з маслом марихуани, але була звільнена в рамках обміну на російського торговця, вбивцю, кілера Віктора Бута. Бачите, постійно немає ніякого паритету, бо Росія віддає звичайних американців, вчителів, туристів, спортсменів, а взамін на це виторговує в інших країн так просто своїх вбивць, агентів, шпигунів. Але, скажімо, по правді, хто ж виїжджає ще, окрім тих, хто, правда, боячись мобілізації Путіна і кількох, кількох відсотків незгідних з тим, що він розв'язує війни, виїхали, та інші представники російського населення, то в основному в них всі і є шпигунами, вбивцями, кілерами, злочинцями. Це така нація, от тому вони. Але чому світ іде і тут на поступки диктатору? Та тому що за одного Вінника чи одного Бута треба просити по 10-20 ув'язнених в заручниках своїх громадян у Росії, а не одного. Але і тут показує світ із цим, що він, не знаю, слабкий Путін, але і світ не в усьому сильний. Ще одного американця, нагадаю, вчителя Марка Фогеля затримали у 2021 році, теж за зберігання медичної марихуани 17 грамів, а засудили за 17 грамів до 14 років ув'язнення. Звільнили його, як ми з вами вже згадали, на початку цього тижня в обмін на російського кіберзлочинця Вінника. США офіційно визнали Грайнер і Фогеля неправомірно затриманими, а західні чиновники неодноразово звинувачували Москву у взятті іноземців в заручників для подальшого використання в обмінах ув'язненими. За даними американських посадовців, у російських в'язницях залишається ще щонайменше 10 громадян США. Представник Держдепартаменту штатів підтвердив, Вашингтон обізнаний про затримання американця в Росії, пильно стежить за цією ситуацією.